Тротуарна плитка АВЕНЮ Ковальська. Мабуть, найстарший виробник бруківки в Києві, в Київській області, бо, мабуть, вони самі перші, хто почав робити бруківку. Тут в нас на стенді представлена бруківка цеголка без фаски розміром 10 на 20. І їхні стандартні 9 колор міксів. Тобто є і звичайні кольори, вони в нас представлені в старому місті, кольори старе місто. Це венге, це сахара, це вишня, це малібу, це графіт, це паприка. Ось, ну і колор мікси. В нас вони представлені на вулицях на стендах. В Лайнстоуні 30 більш потужно, в багато форматі, <clears throat> більшій квадратурі. Но тут можна подивитись, як іменно буде виглядати цеголка. Тому під'їжджайте, обов'язково підберемо вам колір, форму і допоможе вам зробити ваше подвір'я гарним і красивим.